18 на годиннику. Про головні події цього дня далі в новинах на ТVi. Я, Тетяна Чудаківська, вітаю. Терористи не дотримуються угоди про перемир'я. Маріуполь пережив ще один обстріл. У результаті загинула жінка і ще троє маріупольців отримали поранення. Такі дані наводить міськрада. Обстріляно було також автомобіль. За словами очевидців, в машині їхали шестеро людей, зокрема одна дитина. Крім того, один зі снарядів влучив у АЗС. Вона миттю загорілася. Пошкоджено й кілька адміністративних споруд. Водночас мерія наголошує, нині усе працює у штатному режимі. Цілодобово діє штаб територіальної оборони. І вже вирішено відсунути лінію оборони на 15-20 кілометрів від міста.
Ну, была надежда, что может устаканиться как-то. Ну, по-моему, оно не надо никому с той стороны. Не для того это все начиналось, чтобы так раз и помирились, да? Отхватить две области, взбаламутить его.
Обстрілюють бойовики і позиції українських військових у 8 населених пунктах на Сході. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, бойовики з гранатометів поцілили у Донецький аеропорт та атакували блокпост сил АТО на в'їзді у Маріуполь. Там поранено одного військового. Вогнем у відповідь військові знищили танк бойовиків. Також бойовики обстріляли населені пункти Лебединське, Красногорівку, Новотроїцьке, Попасну, Золоте та Щастя. Від початку антитерористичної операції на Донбасі загинули 864 українських військових, понад 3200 бійців отримали поранення. Це дані РНБО. Кількість військовослужбовців, які загинули за минулу добу, уточнюється. Обидві сторони конфлікту на сході України відповідальні за воєнні злочини. Про це у Києві заявив голова міжнародної правозахисної організації Amnesty International Саліл Шетті. Мешканці міст Донбасу розповіли правозахисникам про обстріли житлових районів українською артилерією. А викрадення і побиття людей, за словами Шетті, практикують як сепаратисти, так і українські добровольчі батальйони. Водночас організація оприлюднила супутникові знімки, які вказують на присутність великої кількості російської артилерії та броньованих машин на території України. Через те це Amnesty International розцінює події на Сході як міжнародний збройний конфлікт. Шетті підкреслив, цитуємо, «Росія розпалює конфлікт, підтримуючи сепаратистів, чим прямо втручається у протистояння на сході України. Росія має зупинити безперервний потік зброї та іншу допомогу сепаратистам». Кінець цитати. Терористи відпустили двох українських військовослужбовців, яких тримали у заручниках. За інформацією Генштабу, це двоє рядових 9-го батальйону територіальної оборони бійців. Передали їх через прикордонний пункт пропуску Мілове на Луганщині.
Росія продовжує стягувати війська на північ Кримського півострова, аби потім перекинути їх на Донбас. Про це повідомили у РНБО. У Луганській області вже помітили колони бронетехніки і військових вантажівок, зокрема російські танки Т-72ВМ, зенітно-ракетні комплекси «Стріла-10» та новітні російські зенітні ракети комплексу типу «Вітязь».
Російська сторона продовжує концентрацію своїх збройних сил на півночі тимчасово окупованого Криму та здійснює ротацію особового складу та техніки. Спостерігається активність російських військ на Таганрозько-Маріупольському напрямі. Росіяни здійснюють інженерне облаштування транспортних коридорів з території Російської Федерації в Україну. Протягом доби порушень повітряного простору України не зафіксовано.
На Прикарпатті зустрічали бійців батальйону особового призначення «Івано-Франківськ». Складають його працівники міліції та колишні беркутівці. Дехто з хлопців у зоні АТО побував двічі. Цього разу вистояли під кулями понад місяць і повернулися усі живі.
Кілька годин просто неба рідні та близькі і звичайні перехожі чекають на повернення героїв під управлінням обласної міліції. Звідти ті поїхали, туди і повертаються. Дехто двічі. 11-класниця Ольга зустрічає брата.
Повертається з війни Рокецький Богдан, вже другий раз в зоні АТО. Перший раз був поранений, відлежався в лікарні і тепер другий раз поїхав.
Сьогодні чекають 36 бійців-міліціонерів та колишніх беркутівців, тих, хто за наказом керівництва не так давно був по іншу сторону Майдану. Сьогодні захищають батьківщину.
Завдання батальйону особливого призначення патрульної служби Івано-Франківськ, безумовно, це несення служби на блокпостах, охорона громадського порядку на зачищеній території, надання відсічі агресору, з яким завданням вони спільно з Збройними силами та Національною гвардією справилися на оцінку відмінно.
Допоки хлопці несли службу, вдома на них чекали. Місце їх перебування та й все інше було засекречене. Телефоном рідні могли дізнатися лише, чи живі.
Ні, дуже було важко, тому що ніякої інформації до нас не поступало, тому що постійно, так як в нас МТС російський, і неможливо було щось говорити, де вони, на якому місці, на якому пості, щоб щось знати взагалі. Це ми не знали. Просто от знали, що тема спілкування живий, здоровий, все добре.
Він розповідав, що скоро приїде. І що там такі обстріли йдуть, що їм навіть не вижити. Тато думав, що не виживе.
Вижили. Хлопці попросили керівництво скасувати урочистості та зустрічають їх все одно зі сльозами на очах.
Що довелося пережити, видно по розбитих машинах, проте самі бійці небагатослівні.
Словами не передаси, що відчуття.
Коли трішки отямилися, після дороги намагаються жартувати і ні на що не нарікають.
Найстрашніше? Ну, не знаю. На війні завжди страшно. Війна завжди страшно. Найстрашніше, не знаю, я не думав. Не знаю. Я якось не задумався. Нормально, все, бачите, що нормально. Все, відростив вуса, значить, що волосся росте, значить, ну, нормально.
На Прикарпатті одразу сказали, що ці герої привезли голуба миру, бо коли вони повернулись, за наказом президента на сході був припинений вогонь. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криваторова, ТVi.
І стало відомо, які конкретно країни постачатимуть Україні озброєння. Їх 5, як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук радник президента Юрій Луценко. Це США, Франція, Італія, Польща та Норвегія. Водночас Міноборони Норвегії вже заявило, що наміру постачати зброю Києву немає. Нагадаємо, на останньому саміті НАТО країни-члени пообіцяли Україні військово-технічно-фінансову допомогу, а також сприяння у медичній і соціальній реабілітації поранених у результаті бойових дій на сході країни. А в Одесі активісти правого сектору викинули чиновника у смітник. Таким чином, молоді люди вирішили покарати виконуючого обов'язки начальника обласного фонду соціального страхування за розкрадання грошей. Раніше Олега Руденка затримувала СБУ за підозрою в отриманні відкатів з оздоровчої сфери. Пізніше його відпустили під заставу. Далі відео без коментарів.
Чего вы меня бьете? Я не понимаю. Что, язык у вас отняло? Деньги воровать у государства на детей нормально? Да, ответить на вопрос не может. Да, ну давайте. Что вы делаете? На рабочее место. На рабочее место. Что ты делаешь? Отпустите! Что, как ворюга? Нормально? Работа. Вот тут твоя работа. Будешь работать, понял?
Міст єднання із прапорів створили на Майдані Незалежності. Акцію провели на знак солідарності з маріупольцями. Із жовто-блакитних стягів виклали прапор довжиною кілометр за цілісність і неподільність країни. Міст єднання бачила Анна Нитченко.
Міст єднання створили із сотні жовто-блакитних стягів. Кілометровий прапор розклали на Майдані та вздовж Хрещатика. Організатори акції кажуть, у такий спосіб хотіли підтримати мешканців Маріуполя та бійців, які захищають місто.
Це саме акція громадська, це акція киян, які розуміють, що зараз відбувається на півдні, на сході України, і хочуть висловити свою підтримку, свою повагу маріупольцям, які зараз наскільки героїчно борються з навалою, яка на них сунеться.
Зараз ми підписуємо прапори для Маріуполя. Там зараз війна, і ми повинні показати їм, що вони з нами.
І що ми всі одна країна.
Учасників збирали через соціальні мережі. Долучитися пропонували і звичайним громадянам. Аби створити єдиний стяг, люди приносили власні прапори, а також купували у організаторів.
Покупаем свежие флаги. 50 гривен. Хорошо берут. Ну вот смотрите, сколько уже взяли.
Організатори кажуть, кожен, хто придбав прапор, підтримав проект соціальної адаптації переселенців зі Сходу. Стяги робили саме люди, які виїхали із зони АТО.
Мы сами из Донецка. Здесь как временные переселенцы или беженцы уехали от той ситуации, которая там сейчас происходит. И нас здесь берет гордость за то, что мы здесь можем свободно покупать флаг своей страны и его носить.
Для меня это гордость за свою страну, за свою родину, поэтому я одеваю.
На Майдан прийшли родинами. Дорослі впевнені, діти вже сьогодні мають долучатися до подібних акцій, аби ті виросли справжніми патріотами.
Я хочу, щоб мої діти виросли патріотами своєї країни, щоб вони розуміли, що відбувається, і за ними майбутнє, щоб вони збудували Україну, про яку ми мріємо.
Такий трудний момент теж треба бути, ну, підтримувати своїх друзів, рідних, ну і свою країну. Навіть тих, кого не знаєш, вони все одно у нас брати і сестри.
Викладали прапор і гості з-за кордону. Запевняють, вболівають за Україну та бажають миру.
Надо ну, помогать солдаты, которые там стоят. Ну, я за Украину. Я желаю, что будет нормально. Украина будет едина.
Також писали звернення до військових. Головне побажання – повернутися додому живими.
Всім, хто воює зараз за країну, за єдину країну, за те, щоб в нас у нашій державі був мир. Дякуємо за все, ми віримо у найкраще.
Зібрані гроші та сам кілометровий прапор відправлять жителям Маріуполя, а також бійцям, які тримають оборону міста. Анна Ниченко, Павло Тихоненко, ТVi.
А у Мамаєвій Слободі збирають гроші для української армії. Етномузиканти влаштували тут благодійний концерт. На території козацького селища також встановили скриньки для пожертв. Усі кошти передадуть на підтримку 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади ВДВ та батальйону «Азов». Детальніше далі у сюжеті.
Народні пісні, козацькі балади та найкращі українські традиції – все заради допомоги війську. 12 колективів зголосились виступити у козацькому селищі, та більшість все-таки воліють співати для бійців у зоні АТО.
Чому б не допомогти бійцям АТО? Може б десь на Майдані чи в госпіталях поспівати. І в мене така виникла ідея, якби ми поїхали ще десь до тих бійців і там виступили, щоб підняти їм дух.
Всі вважають участь у благодійній акції за обов'язок, адже у військових лавах нині і директор Мамаєвої Слободи, і музиканти гурту «Берегиня». Благодійні скриньки встановили заздалегідь. Виручені кошти через волонтерів передадуть на потреби армії.
Гроші, які люди заплатять за вхідний квиточок, а це дорослий 50 гривень, дитячий 25. Всі ці кошти за сьогоднішній день, що люди прийдуть, вони підуть на потребу 80-ї десантної львівської бригади і Азова.
Участь у благодійних акціях пані Ірина бере не вперше. Сьогодні у Мамаєвій Слободі була на хрестинах. Коли дізналась про концерт для допомоги армії, запросила усю родину.
Такі акції треба проводити, щоб скоріше закінчилась війна і був мир.
З радістю допомогти військовослужбовцям згодився і кобзар Микола. На концерті співатиме козацькі думи про кохання. Впевнений, це актуально у будь-які часи.
Про кохання, кажуть, не актуально, хоча кохання вроді би актуально завжди. Але щось таке бойове, щось козацьке, оптимістичне в плані тому, що все-таки переможемо супостата.
Допомогти українській армії мають змогу і ті, кому концерт відвідати не вдалося. На сайті Мамаєвої Слободи розмістили банківські реквізити. Перерахувати кошти можна будь-коли. Інна Гоголь, Зорян Бень, ТVi.
На Трухановому острові у Києві тестували електрокари – автомобілі, які живляться не бензином, а електрикою. Повністю безшумні і заводяться за декілька секунд. Тест-драйвом організатори висловили підтримку законопроекту про внесення змін до податкового кодексу. Він передбачає зменшення мита на їх ввезення, що нині складає 30% вартості. Така ціна є неприйнятною, певні автомобілісти. Одночасно в Європі навпаки, там держава навіть сплачує частину вартості екоавтівки.
Знов сіли, знов нажали, включили як міксер, нажали Д і поїхали.
Електрокари – автівки, які заправляються з розетки, не потребують бензину, а тому екологічно безпечні. На Трухановому острові у Києві покермувати такою автівкою давали усім бажаючим.
Як я водій, моя машина, якщо я, наприклад, на гальма нажимаю, то потім наступний мій крок я не можу швидко зробити, щоб вона розігналась. А тут тільки газу, і вона з тебе просто вилітає.
Автомобіль схожий на ті, якими заповнена українська столиця, але коли придивитися уважніше, немає бензобаку. Та й гуркіт двигуна повністю відсутній. Є й мінуси у електрокарах. Так, однієї повної зарядки батареї вистачить лише на 200 кілометрів, чого буде замало для подорожей на великій відстані. Та й розганяється автівка не більше 160 кілометрів за годину.
От я коли їду на електрокарі, я розумію, що ця падлюка Путін нічого не заробляє, а тільки у нього болить голова, куди йому продати свій вонючий бензин. Я вважаю, що першими повинні пересісти на електрокари українські політики.
Все ж, за словами Константина Євтушенка, автопостачальники не зацікавлені у завезенні подібних машин до України. Принаймні поки що. Нарікає на недосконале законодавство, але запевняє, це питання часу.
Крім того, що він безшумний, крім того, що він без викидів, і крім того, що він споживає 7 гривень на 100 кілометрів. Тоді, коли звичайний автомобіль споживає там від 8 до 18 літрів, це від 8 до 18 євро.
Організатори впевнені, масове використання автокарів позитивно вплине на українську економіку, тож вирішили продемонструвати автівки і в інших містах України. Вадим Понька, Євген Кияшко, ТVi.
Шкідливу звичку на користь людству змогли обернути південнокорейські вчені. З недопалків вони створили батарейку. Спалюючи фільтри використаних сигарет, корейці здобули матеріал на основі вуглецю. З нього виробляють суперконденсатори. Електронний компонент ідеальний для зберігання енергії, бо має високу щільність та тривалий термін служби. Вони повсюдно використовуються в електроніці від мобільних телефонів до гігантських вітряних турбін. Винахідники також запевняють, що їх технологія позитивно впливає на екологію.
담배꽁초가 이제 셀룰로즈 아세테이트 물질로 구성되어 있다는 것을 알았고, 이 물질이 이제 탄소 물질로서 변환이 가능하다는 것을 알게 되었고, 또 그를 통해 저희 목적에 맞게끔 처리를 통해서 이제.
Ми зрозуміли, що фільтри сигарет містять енергозберігаючі речовини, що й набагато ефективніші за ті, які нині використовуються. Тож у нас з'явилася можливість робити батарейки більш ємкісними та менш шкідливими для довкілля.
Сьогодні вночі астероїд розміром з будинок пролетить недалеко від Землі, але астрономи НАСА запевняють, хвилюватися не варто. Загрози мешканцям планети він не несе, бо пройде на відстані аж 40 тисяч кілометрів. Це набагато далі за орбіту супутників. Пощастить побачити каменюку тільки мешканцям Нової Зеландії, то через телескоп. Виявили учені небесне тіло недавно, лише наприкінці серпня. Тільки вперед, тільки вгору. Майже 600 ентузіастів з усього світу влаштували вертикальний марафон. Піший підйом на найвищий будинок Пекіна. Марафонці подолали 2041 сходинку і узяли висоту у 330 метрів. Першим фінішну стрічку перетнув 29-річний поляк Пьотр Лободинський. Для злету на 82-й поверх йому знадобилось 10 хвилин і 1 секунда. У жінок чинна чемпіонка пекінського вертикального марафону австралійка Сьюзі Олшем змогла відстояти свій титул. І її результат 11 хвилин 50 секунд. Не дайте серцю зупинитись. Тисячі українців з самого ранку зібралися на Михайлівській площі столиці, щоб уже у 22-ге взяти участь у благодійному марафоні «Пробіг під каштанами». За традицією, зібрані під час акції кошти спрямують на допомогу дітям з вадами серця. Переможців зустрічала на фініші Соломія Буй.
Відкривають забіг наймолодші. Близько тисячі дітей віком від 2 місяців до 12 років з легкістю долають дистанцію у чверть кілометра.
Одним із перших фінішував семирічний Олексій. Хлопчик зізнається, фізкультури в школі не любить, але займається декількома видами спорту – плаванням, айкідо та футболом. Тому до забігу був готовий уже давно.
Бігти було не важко. Тільки перед самим фінішом вже захекався.
Далі естафету перехоплюють професійні спортсмени, а за ними і люди з обмеженими можливостями. Щоб вийти на старт, учасник має зробити благодійний внесок 50 гривень. На сьогодні це не дуже великі гроші, певні організатори заходу, а надто, коли ці півсотні можуть врятувати життя не одній дитині. Адже на зібрані під час забігу кошти незабаром закуплять сучасне обладнання для столичного центру дитячої кардіології.
В 2010 году мы купили аппарат «Искусственное сердце». Это был первый в Украине аппарат «Искусственное сердце». А в прошлом году мы купили третий в Украине аппарат вот со сложным названием, но кратко контрапульсатор. И этот аппарат, который вот помогает людям, ну, детям выжить.
Серед учасників основного марафону і команда ТVi. Символічний капітан збірної каналу Олексій Хорошко зізнається, зібрати колег виявилося значно простіше, ніж очікував. Кожен розуміє важливість подібних благодійних заходів.
Мы и так бегаем достаточно часто, то есть, ну, кто в спортзале, кто на стадионе. Ну, вот решили, в общем-то, собрать команду и поучаствовать, почему нет? Помочь детям больным, скажем, с пороками сердца.
І хоча в команді лише новачки, бойовий дух телевізійників на висоті.
Давай! Разом до перемоги!
Заради здоров'я маленьких українців дистанцію у 5 кілометрів цьогоріч подолали понад 6 тисяч бігунів. Соломія Буй, Євген Кияшко, ТVi.
Ну а про великий спорт далі розкаже Ірина Полотай.
На телеканалі ТVi новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю! Сьогодні розпочинається кваліфікація до чемпіонату Європи 2016. У ці хвилини на НСК Олімпійському українська та словацька збірні проводять свої офіційні передматчеві заходи. Зустрінуться вони завтра, старт гри о 21:45, а сьогодні в бій вступають групи D, F та I. Одним із центральних поєдинків дня сміливо можна назвати матч між чинним чемпіоном світу Німеччиною та збірною Шотландії. Гра пройде в Дортмунді. Нагадаю, що кілька днів тому Бундестім зазнала болючої поразки від фіналіста мундіалю у Бразилії збірної Аргентини з рахунком 2-4. Однак цей факт не має вводити в оману, вважають гравці Шотландії. Адже збірна Йоахіма Льова дуже сильна і збалансована команда. До того ж Німеччина починає вирішувати свої завдання на груповій стадії відбору і навряд чи домашня поразка в першому поєдинку входить у її плани. Сама Шотландія, яка не була учасником фінального турніру чемпіонату світу, готувалася у цей час постійно, так стверджує капітан Даррен Флетчер. Допомогти Шотландії має і той факт, що у тріумфаторів чемпіонату світу відсутній ряд гравців. Через травми не гратимуть Бастіан Швайнштайгер, Месут Озіл, Мац Хумельс.
Не допоможуть команді і Мірослав Клозе та Філіп Лам. Пам'ятаємо, що вони завершили свою міжнародну кар'єру. У цій же групі «Ді» вперше на Євро дебютує збірна Гібралтару. Матч проти Польщі відбудеться в Португалії у місті Фаро. У групі Ф Греція зіграє з Румунією. Ці команди називають основними претендентами на вихід. Північна Ірландія зустрінеться з угорською збірною, а в групі I Португалія без травмованого Кріштіану Роналду почне відбір матчем проти Албанії, а Вірменія зіграє з Данією. Хорват Марін Чіліч вперше у своїй кар'єрі вийшов у фінал відкритого чемпіонату США з тенісу. Представник Балкан на своєму шляху зупинив грізного і титулованого швейцарця Роджера Федерера. У півфіналі Чіліч завдав 17-разовому переможцю гранд-слемів поразки у трьох сетах 6-3, 6-4, 6-4. На корті суперники провели 1 годину і 45 хвилин. До цього кращим результатом Чіліча на турнірах Великого шолома був півфінал на Australian Open в 2010 році. Сам тенісист зазначив, що ніколи так не грав, як в матчі проти Федерера із першого до останнього розіграшу. Японець Кеї Нісікорі також вперше в кар'єрі вийшов у фінал відкритого чемпіонату США, сіяний на US Open під 10-м номером. У півфіналі завдав поразки першій ракетці турніру сербу Новаку Джоковичу з рахунком 6-4, 1-6, 7-6, 6-3. Тенісисти провели на корті трохи більше 3 годин. Фіналісти Чіліч і Нісікорі 7 разів грали б один проти одного, і перевага на стороні японця 5-2. На чемпіонаті світу з баскетболу в Іспанії розпочалися матчі 1/8 фіналу. Наш екс-суперник у групі Сі збірна США доволі легко пройшов у наступний раунд. На заваді Dream Team не змогла стати інша північноамериканська збірна Мексики. Американці володіли ініціативою протягом усієї зустрічі і не дали своїм суперникам жодного шансу. У складі переможців найрезультативнішим став Стівен Карі, який набрав 20 очок. У мексиканців кращим гравцем був центровий Густаво Айо, на рахунку якого 25 балів. В інших матчах, що вже відбулися, із незначним розривом Франція здолала Хорватію 69-64. Ще один наш суперник, збірна Домініканської республіки, поступилася Словенії 61-71. А Іспанія доволі легко і впевнено здолала Сенегал 89-56. Канадський гонщик Райдер Гес'єдаль фінішував першим на 14-му етапі велобагатоденки Вуельта. 200 кілометрів із кількома підйомами він подолав за 5 годин 18 хвилин і 10 секунд.
Гес'єдаль відірвався від пелотону за 80 кілометрів до фінішу у складі значної кількості інших втікачів. Йому вдалося поберегти сили до вирішального підйому наприкінці заїзду. Другим став швейцарець Олівер Цаук, третім іспанець Іммануель Еврітті. 14-й етап не позначився на позиціях лідерів генеральної класифікації. Іспанець Альберто Контадор залишається на першому місці, збільшивши відрив від співвітчизника Алехандро Вальверде до 42 секунд. Британець Кріс Фрум навпаки компенсував відставання від двійки лідерів на 7 секунд. Попереду у гонщиків залишається ще третина етапів. Ну і наразі це вся інформація про спорт. Дякую, що дивилися.
Таким був цей день у викладі новин. Далі мій колега Андрій Годованець підсумує події за тиждень. Тож залишайтесь на ТVi.